Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І ми продовжуємо викривати порушення в діяльності міського голови та посадових осіб виконкому, які, на наш погляд, мають зацікавити правоохоронні органи. В одній з наших минулих публікацій ми повідомляли про порушення закону під час проведення 42-ї сесії. А саме, прийняття рішення сесії за відсутності кворуму та підробка протоколів поіменного голосування. За нашими зверненнями до поліції та прокуратури вже порушено дві кримінальні справи за статтями 358 і 366 Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування. Але, як то кажуть, не регламентом єдиним обмежуються порушення посадових осіб виконкому на чолі з Туренко. Завдяки кропіткій праці голови бюджетної комісії Тетяни Ягодзинської, яка проаналізувала господарську та фінансову діяльність виконкому, його структурних підрозділів за останні роки, нам стало відомо про низку інших порушень, які ми також довели до відома правоохоронних структур. Почнемо з резервного фонду та звіту тимчасової контрольної комісії. Якщо стисло, то комісія встановила факти незаконного використання казенного пального, придбаного за кошти резервного фонду, для особистих потреб працівників виконкому на суму орієнтовно 500 000 гривень. Зі слів минулого головного бухгалтера Ніколаєвої, яку нещодавно терміново відправили на заслужений відпочинок, їх приватні автомобілі заправлялися безпосередньо на АЗС, без договорів оренди автомобілів чи інших документів, виключно за особистим розпорядженням міського голови Туренко. Крім того, увагу комісії привернули сумнівні закупівлі вартісного високоточного обладнання та матеріалів для потреб однієї з військових частин на загальну суму близько 23 мільйонів гривень. Закупівлі здійснювались за прямими договорами, без використання електронної системи, тобто без конкуренції, у двох посередницьких ФОПів, зареєстрованих в Українці. Наступна низка порушень, зафіксованих у сфері публічних закупівель, що здійснювались управлінням гуманітарного розвитку, а саме системні порушення законів під час витрачання бюджетних коштів на ремонти будівель та споруд і супутні роботи на суму близько 30 мільйонів гривень. Більшість з них знову ж таки відбувались за прямими договорами, без використання електронної системи. Ще один цікавий напрямок порушень у сфері бюджетного законодавства – сумнівні витрати коштів на заробітну плату штатним працівникам управління гуманітарного розвитку.
Питання виникли після гучного скандалу навколо аномально низьких зарплат персоналу дитячого садочка «Хоровод» в Українці, яких раптово позбавили у всіх обов'язкових надбавок та додаткових виплат. В ході опрацювання документів комісія знайшла ознаки неефективного використання бюджетних коштів і в інших закладах громади. Наприклад, у непрацюючому 3 роки дитсадку «Чебурашка» у селі Трипілля завідуюча та персонал щомісячно отримують зарплати та премії. Ми впевнені, що дані порушення продовжуються і досі. Але після оприлюднення результатів нашої роботи за перший квартал управління гуманітарного розвитку більше не дає нам доступу до первинних документів. Також у нас є всі підстави вважати неефективним управління комунальним майном громади. Чи за попередньою домовленістю, чи через недбалість переважна більшість об'єктів нерухомого майна перебувають у користуванні інших осіб без укладених договорів. А там, де вони є, орендна плата не індексується. Значна частина об'єктів нерухомого майна комунальної власності взагалі не використовується, повільно руйнується та занепадає. І все це призводить до значних збитків у місцевому бюджеті, які за усі ці роки обчислюються мільйонами гривень. Ще раз повторюю, що усі ці факти порушень та зловживань ми виклали у своїй заяві до правоохоронних органів. Наразі Обухівська окружна прокуратура внесла їх до єдиного реєстру та відкрила кримінальне провадження за статтею 364 Кримінального кодексу України. А саме, умисне зловживання владою або службовим становищем з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи інших осіб, що карається сроком позбавлення волі до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади. За розпорядженням прокурора Обухівської окружної прокуратури досудове розслідування здійснюється слідчим відділом Обухівського районного управління поліції. Сподіваємося на неупереджений та об'єктивний розгляд справи та ефективну роботу слідчого управління. У випадку бездіяльності або спроб районних поліціянтів спустити справу на гальмах, залишаємо за собою право звернутися зі скаргою до суду. Якщо вам сподобалася ця публікація, тисніть лайки та робіть репости. Діліться своїми думками у коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимося!